Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття з математики і тема наша – орієнтування у просторі. А потім запишемо математичний диктант. Пропоную вирушити в мандрівку цікавою книгою знань. Ну що, дітки, готові? Дітки, уважно розгляньте кімнату. Що ви бачите? Що розташовано на стільчику? На стільчику сумка, що розташовано на кріслі. Так, на кріслі іграшковий ведмедик. А що під столом? Вірно, під столом футбольний м'яч. А що розташовано над диваном? Над диваном картина. А де розташовані вазони? Вірно, вазони розміщені на підвіконні. Де розташована чашка? Так, чашка на столі. А де розміщений годинник? Годинник над кріслом.
Покажи найбільшу змійку і найменшу.
Покажи найбільшу змійку і маленьку.
Найбільша змійка, а це найменша.
Так, це найбільша, а це найменша. Добре.
Розкажи, в якому кожна використовуючи слова вверх, вниз, ліворуч, праворуч.
Розкажи, в якому напрямку летить кожна ракета, використовуючи слова вверх, вниз, ліворуч, праворуч.
Ракета летить праворуч.
Ракета летить праворуч.
Ракета летить ліворуч.
Ракета летить ліворуч.
Ракета летить вверх.
Ракета летить вверх.
Ракета вниз.
Ракета летить вниз. Погляньте, дітки, уважно, які іграшки стоять на верхній полиці. На верхній полиці стоїть кораблик, швидка допомога та лялька. А які іграшки стоять на нижній полиці? На нижній полиці стоять вертоліт, літак, зайчик. Добре, молодці. А хто вищий, мишка чи котик? Звичайно, котик. Покажи найменшого песика. Так, це найменший песик.
Дітки, уважно погляньте на зображення. Хто зображений вгорі? Вгорі літають метелики. Хто зображен внизу? Внизу равлик та білочка. А хто зображен посередині? Так, посередині дівчинка. Добре. Звірята завітали на день народження ведмедику. Дітки, а хто стоїть найближче до ведмедика і хто надалі від нього? Так, найближче стоїть Маша, а надалі стоїть їжачок. Молодці! Покажіть, яка ялинка стоїть ближче до вас. Так, під ялинкою спить зайчик. Під якою? Добре. Перед якою ялинкою ростуть гриби? Добре. Молодці, як що показали. А далі спробуйте виконати завдання самостійно. Самостійно ставте на паузу. Що розташовано в дворі? Використовуйте слова вгорі, внизу, на, під, в. Наприклад, вгорі сонечко та хмарка. Розкажіть, де розташовані курчатка. Використовуйте слова на, під, попереду, позаду, нижче, далі. Ось і закінчилася наша подорож книгою знань. А зараз, дітки, запрошую вас на графічний диктант.
Я Веселинка, і ми, як завжди, будемо грати в математичні ігри. Сьогодні на нас чекає графічний диктант. А ви знаєте, що таке графічний диктант? Графічний диктант – це схематичне зображення малюночку, коли від заданої точки вам необхідно рухатися за чіткою інструкцією. І якщо ви будете уважні, у вас врешті-решт вийде загаданий малюнок. Але спочатку давайте пригадаємо, де право, де ліво, де вгорі, а де внизу. Куди дивиться червона стрілка? Вліво. Куди дивиться помаранчева стрілка? Вправо. Куди дивиться синя стрілка? Вгору. Куди дивиться зелена стрілка? Вниз. Молодці!
Для гри нам знадобиться олівець, аркуш паперу в клітинку, а також ваша увага і зацікавленість. Ми починаємо. Діти, для початку нам треба відрахувати з верхнього лівого кута вниз 4 клітинки. Добре, тепер в правий бік відраховуємо ще 4 клітинки і ставимо крапку. Це буде початок нашого малюнку. Діти, поставили олівець на крапочку. Намалюйте лінію 2 клітинки вправо. Тепер малюємо лінію одна клітинка вгору. Далі одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. 4 клітинки вниз. 3 клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. 4 клітинки вниз. 2 клітинки вліво. Одна клітинка вгору. 2 клітинки вліво. Одна клітинка вниз. 2 клітинки вліво. 3 клітинки вгору. 2 клітинки вліво. 2 клітинки вгору. Діти, на кого схожий наш малюнок? Вірно, на собаку. Ми можемо домалювати йому носик та око. А якщо є змога, ви можете розмалювати свій малюнок різнокольоровими олівцями. Діти, а якщо ми ще добре подивимось на наш малюнок, то кого він нам нагадує? Ну, звичайно, це пес сапер Патрон. Ну, прям один в один. Молодці! Гарна робота! Діти, сподіваюсь, вам сподобалось робити графічний диктант, бо надалі ми дуже часто будемо його виконувати. На сьогодні все. До нової зустрічі, друзі!